Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми пограємо в цікаву гру «Професії», адже всі малята цікавляться тим, ким працюють дорослі. На світі скільки цікавих професій, що й всі не перелічити. Уважно послухайте та здогадайтесь, про яку професію йде мова. Із вогнем воює, від вогню усе рятує. Здогадалися малята? Так, це пожежник. Де ж він працює? Молодці, у пожежній частині. Погляньте уважно на речі, необхідні людині для її роботи, та скажіть, що зайве? Я гадаю, що ви вже здогадалися, що це каструля. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Де він працює, малята? Так, на будівництві. Уважно погляньте та скажіть, який предмет зайвий? Звичайно, це лист. Він, як лікар Айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер та свинар, порятуй ветеринар. Де ж працює наш ветеринар? Так, малята, у ветеринарній клініці. Яка річ не належить ветеринару? Дам вам трішки часу подумати. Так, вірно, це вона. Професії це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний учитель. Де працює вчитель? Так, в школі. Розгляньте, будь ласка, уважно речі, які належать нашому вчителю, і який серед них зайвий. Це предмет переноска для котика. Хто ж нам їсти куховарить? Пече, жарить, варить, парить, на гаряче дмуха. Хто це, діти? Звісно, кухар. Де ж працює кухар? На кухні. Уважно розгляньте предмети та скажіть, який зайвий? Молодці, малята, це саме він. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Здогадалися малята, хто це? Це перукар. А де ж працює наш перукар? Звісно, у перукарні.
Яка річ не потрібна для роботи перукаря? Будьте уважні. Ви, як завжди, все вірно відгадали. Це плита. Хто людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Ви вже здогадалися, малята? Так, це лікар. А де ж працює лікар? Звичайно, в лікарні. Лікар має з собою деякі речі, але одна річ йому не належить. Яка саме річ йому не належить? Будьте уважні, малята. Я гадаю, ви вже всі здогадалися, що ця річ – фен. Запам'ятайте, малята, всі професії важливі, всі професії потрібні.